Був суд, побої, муки і плюки, на святість і любов, всі сили пекла. Вінок терновий, блідністю щоки стікала кров Христа, свята ще тепла. Він був людьми замучений, побитий і на хресті розп'ятий у ганьбі, довкола натовгу несамовитий. Зійди з Христа, допоможи собі, Волофа, хрест розп'яття на хресті, розбійників обабіч розпинають, крізь біль слова, благаючи святі, прости їм, Отче, роблять, що не знають. Гриміло небо в горах струс і шум, завіса в храмі напіл розірвалась, померкло сонце. Щоб на руку цю не бачити, так люто смерть сміялась, звершилось тихо мовили уста, останній подих і останнє слово, але розп'яття Господа Христа було у світі цім не випадкове, він все стерпів на руку, вір і муки, святий Господь віддав життя за нас ось на Христі святі простерті руки. Він цілий світ своєю смертю спас. На третій день на остров Фарисея, священикам, що сина розп'яли, апостолам на диво всім юдеям згор... згорнула вістка весь Єрусалим, Христос воскрес. І камінь, той же Порох мить відкотився, звільнив до гробу вхід, коли, про... побачивши ночі темний морок. Сліпуче спалахнув промінням схід. Христос воскрес, і не на день, на віки Він, Божий Син, з Отцем створив цей світ, в Його руці, душі нашої ліки, Його слова, життя, святий мотив. І всіх нас радість, радість незбагнена, душа на крилах хлине до небес. Ми в радості Своїй благословенні наш цар, наш Бог. Ісус Христос, Воскрес! Христос Воскрес! Воскрес наш Бог Спаситель! Що може радістю в душі засить, Христос Воскрес, щоб вічно з нами жити і бачити Його могли, що мить. Я з вами до кінця земних доріг іду місце приготувати в домі очі. О, Хто себе у святості зберіг, Господь усіх зустрічатиме охоче! Що цього світу біди і напасі порівняно із славою Небес? Христос Воскрес! Яке безмірне щастя! Воістину Ісус Христос воскрес!